Вітаю вас, шановні! Ну що ж, ми не бачилися три дні, тому сподіваюся, що ви змогли відпочити, а я натомість зміг проаналізувати ту ситуацію, яка зараз коїться в Польщі і не тільки, тому що ви знаєте протести фермерів, польських фермерів. Що робити українцям, як реагувати на цю інформацію, на ту ситуацію і так далі. Тому що інформація і сприйняття українців в Польщі та в Україні, вона дуже сильно відрізняється. Я це бачу, не знаю, чи ви. Напишіть, будь ласка, чи бачите ви якусь різницю, друзі? Також сьогодні у випуску ми поговоримо про те, як було жорстоко зґвалтовано та вбито українку в Варшаві. І також ми поговоримо про візиту Дональда Туска та Анджея Дуди до Сполучених Штатів Америки, з чим це пов'язано і як це для України буде корисно. Ну і, звісно ж, також, друзі, ще про нововведення українським урядом нових електронних черг. Сьогодні це вже все сталося і опублікувалося. А я вам нагадую, що вам потрібно втиснути вподобайку, підписатися на канал, щоб не пропускати свіжі та актуальні новини. І в цей спосіб ми також будемо допомагати українському Ютубу розширюватися, тому що українська мова, вона є найзолотішою. І, звісно ж, переходимо, друзі, до першої такої теми, з якої я хотів би розпочати цей випуск. Я рекомендую батькам або ж молодим людям, які дивляться мій канал, уважно послухати та взяти ці поради від мене на своє озброєння. Тому що, якщо ви ходите на дискотеки або ж повертаєтеся пізно ввечері, то з вами також може статися така ситуація, якщо ви жінка, дівчина, мама або ж дочка чиясь, з вами може це статися. Був у Варшаві такий поляк, який начитався книжок про те, як гвалтувати жінок, дівчат, про те, як їх вбивати, окремі книги, це вже у нього вдома знайшли. І він все так чітко продумав, знаєте, як у трилері. І це все він реалізував. І, скоріш за все, неодноразово. І тут, не знаю, як це сталося, але двадцятирічна українка або ж під наркотичним впливом, або ж під алкогольним сп'янінням, важко пересуваючись, поверталася додому пізно ввечері. Ну і це сталося, друзі, на минулих вихідних. І щоб ви розуміли, чоловік переслідував тривалий час цю дівчину і потім, надягнувши маску, затягнув її у під'їзд будинку, зґвалтував і задушив. Ну і звісно ж, як повідомляється, що пізніше поліція почала відслідковувати все по камерах, вдалося його досить швидко знайти. Ну і вдома вже ж, як я й говорив, знайшли весь матеріал, який він читав, вивчав і готувався до цих всіх ситуацій, які сталися, скоріш за все, неодноразово. Тому що після публікації, друзі, цього матеріалу до прокуратури ще звернулася одна українка з такими ж самими, друзі, проблемами, що її зґвалтував той же самий громадянин. Тому, друзі, я вас прошу, якщо ви повертаєтеся додому пізно ввечері, тому не робіть це поодиноко, поодинці, не повертайтеся одні, тим більше, якщо ви за кордоном, тому що може статися все, що завгодно. І розумієте, що ті громадяни тієї країни, в якій ви проживаєте, і розуміючи те, що ви розмовляєте українською, ви не до кінця можете собі порадити за кордоном, тому що будете боятися це сказати публічно. І більше того, в цей час, важкий час, коли українців і так пригнітають тут в Польщі, немало. Так, я не кажу, що всі, я кажу, що немало, і роблять це продумано, тому що хтось на цьому виграє, не в грошах справа, а в голосах людей, тобто привертає до себе увагу, і саме в цей спосіб багато хто боїться взагалі до поліції звертатися, тому що не допомагають. Бо ви самі знаєте, що є люди, які недолюблюють нас, тобто українців, які, які тут в Польщі. І, звісно ж, в поліції також ці люди, я так думаю, що є. А ви як вважаєте? І консульство наше українське також не до кінця завжди реагує так, як хотілося б. На що я і хотів би звернути їхню увагу. Тому що реально досить багато українців за кордоном без, безрадні. Немає такої інфолінії, куди ти звернешся і тобі допоможуть. Отож, друзі, запам'ятайте і пильнуйте своїх дітей, бо діти цього можуть не розуміти. І вони не завжди слухають батьків, тому сподіваюся, ви переглянете співпрацю із своїми дітьми. Давайте, друзі, перейдемо до візиту Дональда Туска та Анджея Дуди. Я трошки тут пожартую, тому що це моя особиста думка. Не забувайте, що ви у мене в гостях на каналі. Тому я можу це сказати. Знаєте, мені дружина вчора це сказала, напевно, теж десь почула. Чому взагалі Дональд Туск і Анджей Дуда, попри те, що вони ніби не разом, не дружать і так далі, летять разом до Сполучених Штатів Америки. Хочу вам сказати, друзі, що сьогодні Венгрія, Чехія і Польща вже будуть мати річницю, як двадцять п'ять років тому вони вступили до НАТО. Ну і, звісно ж, ситуація те, що їх запросили до Білого дому, до Вашингтона, де вони зустрінуться з президентом США Джо Байденом, говорить тільки про наступне, що щось діється серйозне. Бо ви самі бачите, що скільки техніки зараз є в Польщі американської, натовської, так, і е, ми можемо розуміти, з чим це може бути пов'язано. З обороною Польщі в першу чергу. Ну і так наостанок жарт, який мав бути. Ви знаєте, що президент Польщі Анджей Дуда не спілкується англійською мовою, а Туск спілкується. Тому самі розумієте, чому вони разом туди полетять. Також, друзі, хочу вам сказати, що вони також будуть обговорювати ситуацію в Україні, тому сподіваюся, що прем'єр-міністр Польщі і президент Польщі також візьмуть до уваги те, що коїться зараз в Україні і на кордоні. І переходячи плавно до нашої, друзі, ситуації із польськими фермерами, я можу вам сказати, що досить багато зараз українців в Україні нагнітають або ж переконують тих українців, які за кордоном, що ми повинні виходити на протести. Я можу вам сказати одне. Нас спеціально провокують, тому що, щоб ви розуміли, Ті українці, які в Україні, вони не бачать тієї ситуації, яка є тут. І ті українці, які тут живуть постійно, вони не можуть цього зробити, тому що це буде вистріл собі в коліно. Бо польські фермери, вони страйкують насправді проти зеленого ладу. Те, що відбувається з українським зерном, з українською кукурузою та з усією агропродукцією, яка висипається з вагонів і з вантажівок, це все провокація. Ви розумієте, що поляки не можуть сказати, що це російські шпигуни. А знаєте, чому вони так не можуть сказати? Тому що це буде пряма заявка до Росії, що вона вже робить провокацію на території Польщі. Можуть робити собі такі заголовки якісь телеканали або ще хтось в тому, тому роді. Хоча по телеканалах цього ніхто не говорив. Тільки деякі публікації в інтернеті ви можете зустріти, що таке відбувається. Але я вам можу сказати наступне, що Польща не буде цього робити. Ви знаєте, що починаючи від дві тисячі третього року в Україні, коли ще президентом України був Кучма, то тоді вже почали підривати, спалювати склади з боєприпасами. І їх зникло в період дві тисячі третього — дві тисячі тринадцятого десь приблизно тринадцять штук. І знаєте що? Коли заявили, що там є дія Росії, коли, знаєте, це сталося? Після початку війни в Україні, уже повномасштабної війни, не з дві тисячі чотирнадцятого, а вже в дві тисячі двадцять другому. Уявіть собі, тринадцять складів з боєприпасами було знищено, і ніхто не говорив, що це Росія. Ось така ж сама ситуація зараз відбувається в Польщі з польськими фермерами. Ніхто не може сказати, що зерно висипають російські агенти або ж провокатори. Тому я вам просто раджу набратися терпіння, і це моє прохання до вас. Слідкуйте за моїм каналом, я буду вам завжди показувати дорогу. І звісно ж, чому я не випускав відео три дня, саме оцю ситуацію я і обдумував. Я не хочу вам нагнітати чогось, що там твориться. Так, це безкарність, це, що відбувається, воно неприйнятне. Ну але ми нічого не можемо вдіяти, тому що якщо ми вийдемо на протести, ви бачите, як зараз українцям б'ють машини, палять машини і так далі. І це все відбувається, булінг в школах дітей, і це все відбувається не просто так. Оці протести фермерів, вони спонукають до того всього. Потім українське зерно висипається, шурупи висипаються на дорогах. Страждає також і Польща, тому що от зараз польські фермери перекрили ем, автостраду, е, яка веде до Німеччини. Ви думаєте, що польські компанії вони не втрачають? Також подекуди ходять слухи, е, що це спеціально робить, знову ж таки, політика. Для чого? Для того, щоб польським фермерам виділити максимальні дотації, і вони і так всі живуть на дотаціях. Якщо хтось знає і розбирається в цьому, я скажу тільки те, що знаю я, що вони живуть з дотацій. І дотації там, повірте мені, не маленькі. І те, що вони кажуть, що у них нема що їсти, то це насправді не так. Бо, я вам скажу, а коли ж вони знаходять час виїжджати на ці всі страйки? Подекуди також ходять чутки, що Хтось там отримує по п'ятсот злотих. Можливо, це і правда. Але я особисто не отримав п'ятсот злотих і не знаю таких фермерів, котрі б отримували. Якщо ви особисто бачили, як це все робилося, то прошу, присилайте матеріал. Ну і чому я так говорю, що тут політика може бути замішана? Ви знаєте, що те зерно, яке висипалося в Медиці, в Перемишлі, пам'ятаєте, в Медиці на, на коліях, так, з вагонів, і показувалася кукурудза, яка вона там, е, і також зерно, те, що воно технічне. Я вам зараз, друзі, поясню, тому що завдяки допомозі підписнику, який написав мені в інстаграмі, у якого знайомий працює там, в станції, яка перевіряє якість зерна, кукурудзи і всього, що в'їжджає до Польщі і їде далі. Отож, можу вам, друзі, повідомити. По-перше, те зерно, яке показували по телеканалах, пости і так далі, і навіть я показував, скільки було його висипано, це зовсім, друзі, занижена інформація, тому що там було набагато більше знищено української агропродукції, яка їхала транзитом. Чому транзитом? Тому що, друзі, щоб ви розуміли, зараз ви почуєте відповідь, та продукція, яка в'їжджає з України, якістю набагато більша, ніж в Польщі, в Чехії чи в Іспанії. Набагато більшої якості, тому що ви самі розумієте, які в Україні ґрунти. Звісно ж, інколи додаються різні домішки для того, щоб боротися зі шкідниками. Але ні в якому разі не для того, щоб вона, та продукція швидше росла. Бо у нас прекрасні чорноземи, і повірте мені, я сам з села, і я знаю, як це відбувається. Ну і, звісно ж, якщо ми говоримо про пшеницю, кукурудзу чи м, ту ж саму картоплю, чи яблука, все це, друзі, можуть з'їсти шкідники. Тому тільки з ними боремося. І впевнено мені від, відповів підписник, що ця інформація точ, точно достовірна. Також, якщо повертаючись до тої промислової продукції, яка зерно називається, то вона, друзі, прямує до таких країн, як Африка. І там уже цією продукцією годують свиней і так далі. Тобто худобу. Ну і, звісно ж, те, що поляки використовують ці матеріали для провокацій, ні для кого не секрет. Ну а те, що вони не пропускають військову техніку, чи б'ють військову техніку, можливо, ви теж це відео бачили. Насправді я там не бачив, особливо якщо ми говоримо про побиті машини, я там не бачив доказів того, що це зробили фермери. Ну і говорити, що це фермери побили, це досить складно зробити. Провокації, вони існують, і це потрібно зрозуміти. Ну і кому це вигідно, я, на жаль, не можу сказати. Проте вам не потрібно ризикувати своїм здоров'ям, тому що навіть те зерно, вся продукція, яка не виїжджає з України, частково вона зіпсується.
Та що швидкого зіпсування. Ну, уявіть, уявіть собі, що Україна втрачає. На чому вона втрачає? Якщо зерно не виїжджає зараз, то це не означає, що воно не вийде за місяць. Я не думаю, що воно за місяць зіпсується. І тут в чому тільки програють фермери? В тому, що вони втратять в часі, бо ці кошти вони могли, могли б використати. Ну і в Україні в більшості техніка, вона вся не в кредит, а за кеш, тому я сподіваюся, що фермери витримають цю ситуацію. Ну а якщо говорити про польських фермерів, ну Польща втратить на експорті також частково. Але потім це все повернеться. Як звичайні українці, звичайні поляки втратять на цьому, то можу вам сказати одне. Ви зараз будете масово чути і бачити в магазинах, як ціни підуть вгору. Тому що ці затримки, вони призведуть тільки до дефіциту, частково дефіциту. Але ціни ці піднімуться. І це означатиме тільки одне, що знову ж таки треба Україні допомагати, Польщі допомагати, і будуть виділятися знову ж таки допомоги, позики і так далі. А хто буде сплачувати ці всі позики? Звичайні громадяни, які, які сваряться. Які сваряться. І я вам, друзі, рекомендую. Для того, щоб не писати мені коментарі, що я в чомусь не правий або правий, то можу вам порекомендувати працювати над собою, тому що у вас є така можливість. І за той час, що ви просто проводите в інтернеті, то ви могли б послухати одне моє відео і піти працювати, заробляти коштів. Для того, щоб не дивитися в магазині на ціни, на роботі, треба не дивитися на час. І тільки тоді ви так будете заробляти. Я вам від себе, друзі, рекомендую і ще рекомендую не осуджувати інших. Треба почати з себе, і тоді ви вже знайдете істину. А якщо ми, повертаючись, друзі, до нашої електронної черги, якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть, чи ви хочете електронну чергу мати для легкових авто чи ні. Тому що сьогодні було анонсовано, що будуть також уже тестувати нову опцію для електронної реєстрації легкових автомобілів для виїзду за кордон. Це вже є, друзі, для автобусів, для вантажівок. От зараз далекобійники і водії автобусів мені напишуть, як ефективно це працює. Ну і через Дію, славно звісно, або ж через їхній там сайт надання електронних послуг ви зможете зареєструватися собі в чергу. Ну, я знаю тільки одне, що навіть черги, <laughs> електронні черги в консульствах продаються хакерами, так, які можуть без проблем обійти державні структурні сайти, і я не знаю, як вони це роблять. Друзі, можливо, у вас є якась відповідь, тому що якщо ми говоримо про чергу, електронну чергу на карту побиту, то її неможливо купити. Можливо, хтось продавав так, але я цього не знаю особисто, ніколи навіть не чув. А от в українське консульство можна купити чергу, в Д П документ можна купити чергу. Ну і, звісно ж, на кордоні можна купити чергу. Ну, поляків не знаю, тому що, ну, поляки бояться корупції. Хоча і так я бачу інформацію на сайті прикордонної служби, і так інформацію, що все-таки прикордонники інколи продаються. І найчастіше це стається з Білорусією на кордоні, там, де сигарети найбільше з, з Білорусі возили. Ну і хочу вам сказати, чи Вважаєте ви, що взагалі через деякий час зроблять так, щоб контролювати максимально українців для того, щоб вони виїжджали за кордон і бачити, хто виїхав, в якій кількості, коли, куди та на чому, на якій марці автомобілю, геть все буде видно. Ну вони і так її мають в прикордонній службі України. Для чого це ще мати в дії, я не знаю. Але здогадуюся, що вони хочуть зробити один універсальний додаток, в якому буде все. І вони будуть в одному місці контролювати повністю людей, людей і щоб тільки так не сталося, як з Київстаром. Погоджуєтесь? Отож, друзі, цей випуск добіг кінця. Пишіть свої реакції, свої відгуки, а я буду, як завжди, думати, аналізувати і передавати вам інформацію. Сподобався випуск? Напиши це. І, звісно ж, я вас всіх люблю. З наступаючим, дівчата, восьмим березня. На цих вихідних, швидше за все, я також не буду публікувати відео, тому що е, в моїй доці два роки. І, знаєте, в мене вона одна. І я її дуже люблю. А ви любите дітей? Напишіть, будь ласка, свою відповідь. Мені дуже цікаво її побачити. Чи любите ви дітей?